Я загубила документи на право власності своєї свекрухи. І я хотіла би вас до вас звернутися, щоб ви мені допомогли скласти заяву на відновлення цих документів. У мене є е, довідка з Шевченківського відділу поліції про е, втрату цих документів. Можливо, ви мені можете е, допомогти в відновленні цих паперів повністю.
Відповідно до законодавства, це був державний акт на право власності на земельну ділянку. Отже, нам необхідно підготувати відповідні заяви в відповідні служби щодо відновлення копії державного акта на земельну ділянку.
Доброго дня. Е, Я хочу купити гараж. Ви б не могли мені підказати, чи цей гараж є дійсно зареєстрований? Мені власник гаражу дав такий документ, але перш ніж купляти, хочу пересвідчитись.
У нас зараз діє послуга безкоштовного доступу до онлайн-сервісів Мін'юсту, і зараз спеціаліст наш вам допоможе розібратися в цьому питанні.
Для того, щоб перевірити, нам потрібно ось тут внести витяг і вводити необхідні реквізити. Натискаємо «Знайти». І ось нам вибило за те, що за введеними параметрами знайдено документ, витяг за номером, ось цей номер, що є у вас на документі, який було сформовано і та сама дата.
Мгм.
Отже, у вас все законно, ви можете купляти цей гараж.
Дякую вам.
Раніше людям досить часто доводилося затрачати багато нервів та часу для отримання різних довідок. Зараз вам цього не потрібно. Юстиція впроваджує сервіс, безкоштовний сервіс доступу до реєстрів Мін'юсту. Також ви можете отримати зараз первинну безкоштовну правову допомогу. Це і надання фахових консультацій юристів, надання роз'яснень, складання заяв та скарг.
Найактуальнішою ця послуга буде для громадян, які не мають доступу до інтернету. В кабінеті електронних сервісів можливо скористатися такими видами послуг, як отримати будь-яку інформаційну довідку з державного реєстру, а також витяг. Також надана можливість участі в електронних торгах арештованого майна та інші.
Повний перелік послуг та усю необхідну інформацію ви завжди можете отримати на наших офіційних сайтах. Якщо у вас виникли труднощі, ми завжди готові вам допомогти. А ще відкрийте світ електронних сервісів Мін'юсту для себе.
Це нова модель безкоштовної правової допомоги. Ми змінюємо юстицію щодня.